Що я пропоную?
ЕФЕКТИВНО, швидко та креативно я подам матеріал з математики та фізики для вашої дитини так, щоб вона вправно, вміло та з розумінням матеріалу розв'язувала приклади, рівняння та задачі.
Хто я такий і чому ці предмети?
Вітаю! Мене звати Юра Ігорович, і я репетитор шкільних програм з математики та фізики. У 2008 році я закінчив фізмат-клас ліцею при КПІ, а у 2012 році я закінчив Києво-Могилянську академію кафедру фізико-математичних наук. Вже на другому курсі універу я почав готувати учнів до складання ЗНО з фізики. А зараз я проводжу індивідуальні онлайн-уроки з учнями, які знаходяться по всьому світу.
Як проходять наші уроки?
У мене є сучасний MacBook, який під'єднано до гігабітного інтернету. Наші уроки проходять із використанням різноманітних онлайн і офлайн ресурсів, таких як інтерактивна дошка OpenBoard, PDF-підручники як і для середніх шкіл, так і для вступу у вищі, привіт від Марка Івановича Сканаві. Також у нас є графіки на Desmos, пізнавальні матеріали на YouTube, сервіси Google та багато-багато іншого.
І трохи ще про мене.
Я маю значний досвід роботи в шоу-бізнесі і творчій сфері в цілому. Працював звукорежисером на телебаченні, на концертах та студіях. Разом з цим я більше 20 років писав музику та грав на гітарі. Я автор YouTube каналу з мільйонами переглядів. Також у мене є досвід реабілітації після важкої травми, яка значно вплинула на мої життєві погляди та мотивацію до життя.
І шо з цього?
Ну, власне, в мене є чим мотивувати учня шукати собі різні шляхи для розвитку і для самореалізації. И да, при этом я могу вести уроки на русском, поэтому общий язык мы найдем со всеми. Ну, на цьому, власне, все. А якщо у вас залишиться ще питання, то вперед на урок.